Головне правило безвідповідальної, недієздатної влади – це не зробити, а пообіцяти. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме травня, вівторок. У вівторок на моєму YouTube каналі можете подивитись програму «Вівторок подумай разів сорок». Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні подумали про ті всі заяви, які були з боку Володимира Зеленського, в першу чергу, стосовно українських ракет. Тобто було заяв дуже багато зроблено, я не знаю, там думали чи не думали. Коли робили ці заяви, я хочу нагадати, що в листопаді минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, Володимир Зеленський говорив про три тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Ну, там ще говорив про десятки тисяч ударних дронів, які щонайменше мають бути виготовлені в цьому році. Дрони в нас, слава Богу, робляться, але знову ж, наскільки є інформація в публічному доступі, це не завжди завдяки, м'яко кажучи, державній підтримці і державній, в державному виробництву. Я думаю, що все-таки вже в кінці кінців треба від просто заяв переходити до реальних справ, бо вже багато ми чуємо про те, що ну, там Росія, вона все-таки нас випереджає, а війна ведеться за рахунок якраз і успіх може бути технологій. Це треба розуміти і в це треба вкладати всі можливості, які тільки є в державі. Таке враження, що цього нема, бо в листопаді було про це сказано минулого року, а вчора, двадцять шостого травня, то вже півроку пройшло, навіть трохи більше, Володимир Зеленський на ставці Верховного Головнокомандувача, як він заявив вчора, дав доручення робити, виробляти дрони-перехоплювачі, це дуже добре, але й прискорити виробництво тих трьох тисяч ракет. Тобто, я так розумію, що вже якась частина зроблена, ну, не, не знаю там, чи були якісь конкретні результати, ми цього не бачили, бо е, нам, до речі, забороняли завдавати ударів вглиб території Російської Федерації, там, саме тоді, коли нам це забороняли, і постало перше питання, де ті наші ракети? Ну, давайте будемо об'єктивними, і за часів попередньої влади, так, там були певні ракетні програми, але також, ну, не так достатньо, як потрібно було для країни, вкладалися і ресурси, і можливості для того, щоб виробляти ракети. Я маю на увазі там і Південмаш, він там скорочувався кількість робітників, там вони працювали три-два дня на тиждень, а це реально, ну, я би так сказав, підприємство, яке може дуже-дуже багато робити і могло зробити, і сподіваюся, що буде багато робити корисного саме в ракетній програмі для України. І не тільки, до речі, Південмаш. І от в цій ситуації потім і так в нас було цього не так достатньо, як потрібно. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, фактично про дві тисячі двадцять другий рік, Володимир Зеленський, його влада, вона фактично поставила, як кажуть, хрест на ракетних програмах України. Ну і в першу чергу це стосувалося протиповітряної оборони, там навіть не фінансували єдиний завод, який робить тверде паливо для ракет. Тому ситуація в нас виглядала не дуже-дуже добре, м'яко кажучи, на початку широкомасштабного вторгнення. Але от вже четвертий рік війни і знову в нас постійно тільки заяви і розмови про те, що ми будемо робити якісь там багато тих ракет. Ну, я не хочу згадувати про мільярд дерев, багато інших там моментів. Тобто, ну, таке враження, що ще передвиборча кампанія не завершилася. Я думаю, що з цим треба дійсно вже закруглятися, щоб робити такі заяви, які мають наслідки, треба думати, що говорити. Якщо це, ну, в них така ідея, що залякати ворога, не знаю, наскільки він лякається, бо, бачите, все рівно стріляє, завдає цих терористичних ракетних ударів. Так, після цих вихідних змінилася ситуація в підходах наших партнерів, вони вже тепер зняли обмеження. Сподіваюся, будуть ракети німецькі Таурус. Є таке враження, що вони такі будуть, можливо, вже є у нас. Хоча канцлер і вчора це заявив, але він потім уточнив, що вже декілька місяців ніби таких, такої заборони на завдання ударів вглиб території Російської Федерації нема. Ну, це вже як було, так є. Тепер нам треба думати, як дійсно мати ці три, а можливо і п'ять тисяч ракет, а для цього треба реально мобілізуватися. Тобто треба менше робити гучних заяв, а треба реально просто почати працювати і відповідне фінансування. Так, заяви, ну, супер, правильні, корисні, але знову ж через півроку ті ж самі заяви повторюються. Так, на жаль, у всьому. Тому в цій ситуації я би все-таки порадив, ну, владі чинній в Україні подумати сорок разів перед тим, як виходити з якимись заявами. А краще, замість того, щоб виходити з заявами, займатися реальною справою, залучити всіх необхідних фахівців, вони в Україні є, і вони зможуть це робити. Якщо навіть от наші, скажімо так, волонтери, люди проявляють свою ініціативу, вони самі там виготовляють якісь дрони, вони там навіть якісь ракети роблять в гаражах якихось таких, ну, не на такому державному виробництві, все це треба систематизувати. Це в першу чергу стосується, ну, це, напевне, простіше питання дронів, а безумовно, і треба виробництво ракет, ну, на мою думку, знову ж, всі, хто тільки може щось зробити корисне, вони мають бути і працювати. І це не залежить від того, яку політичну силу вони там представляють, чи прихильники якої політичної сили вони є. Бо, знову ж, тут у нас зараз питання не виборів і рейтингів, які там періодично оприлюднюються і все, він зростає і зростає. Я маю на увазі Володимира Зеленського, не знаю, там, де він потім буде обиратися, якщо Україна не себе не зможе захистити, а без зброї, без зброї своєї зробити це важко і сьогодні, і на майбутнє треба мати свою українську зброю, зокрема і ракети. Тому От Володимир Зеленський, таке враження, краще в нього вийшло, скажімо так, скоротити чи фактично поставити хрест на ракетних програмах України, чим запустити українські ракети. Ну, сподіваюся, що слово «запустити», яке має два значення, позитивне і негативне, все-таки в даному випадку це буде позитивне значення, бо це стосується нас усіх, і хотілося б все-таки, щоб ну, від гучних заяв і обіцянок на тисячі, там, десятки тисяч різних таких е, видів озброєння, які там періодично озвучив Володимир Зеленський, щоб це тихенько все робилося і показувало результат на війні. І тоді буде все у нас добре. От е, про це, про ракети, про українські ракети хотів сьогодні поговорити, щоб ми про це подумали. Давайте обміняємося думками. Не забудьте поставити вподобайки, якщо вам сподобалась програма, бо це допомагає моєму YouTube каналу. Ті ж коментарі допомагають. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!